Сьогодні відкрию вам неймовірний секрет. Оригінальний рецепт крилець із K F C. Він настільки простий, що з ним впорається кожен. Головне – дати м'ясу добре замаринуватися. Розділіть крильця на шматочки, як показано на відео. Проколіть їх виделочкою, щоб вони швидше замаринувалися. Додайте до них спеції, у мене це сіль, чорний перець, паприка, червоний перець, приправа для курки, оливкова олія та вода. Далі усе перемішуємо. Приготуйте паніровку. В борошно додайте ті ж самі спеції, сіль, перець, паприку, червоний перець, приправу для курки та ретельно перемішайте. Розігрійте у сотейнику рослинну олію для фритюру. Обваляйте крильця в паніровці, складіть їх в дуршлаг і опустіть їх у воду. Тримайте в воді, поки не перестануть виділятися бульбашки. Далі запаніруйте крильця знову. Опускайте в нагріту олію крильця та смажте орієнтовно вісім хвилин. Готові крильця діставайте на паперові рушники. Справжні крильця K F C, хрусткі та дуже смачні. Подавайте з улюбленим соусом. І смачного!